Все, моя девочка, моя хорошая.
Тетяна Власенко принесла до мобільного пункту вакцинації тварин одну зі своїх кішок. Їй зробили щеплення проти сказу.
Три кішки і один котик. Котик 8 кілограм, я його сама не донесу, десь гуляє. А ці малі попитаюся поносити.
Жінка каже, дуже зручно, що зробити щеплення можна неподалік від дому.
Добре, звісно, що так робить для нас, бо тому що вони гуляються тут. Разна там ліса бігала, говорили, і так що боюся.
В області були випадки, коли домашні тварини заражалися сказом від диких, розповіла провідна лікарка Чернігівської дільничної лікарні ветеринарної медицини Ірина Змієвська.
Люди виїжджали на відпочинок десь в передмістя, і собака контактувала з єнотом. І після цього у неї був виявлений сказ. І так було не один раз, були випадки і в Чернігівському районі, і в місті.
Тому, говорить ветеринарка, тваринам обов'язково треба робити щеплення проти сказу.
Підготовки не потребує, але ж треба вважати, щоб тварина була оброблена від паразитів бажано, не мала контакту з кліщами напередодні, не була в якомусь інкубаційному періоді, тобто не контактувала з якимись інфекційними захворюваннями.
Вакцинальну кампанію проти сказу в Чернігові проводять щороку. Мобільні пункти виїжджають у різні райони міста.
За нашим законодавством раз на рік щепляться всі коти і собаки.
За словами Ірини Змієвської, вакцинація тварин триватиме до 25 квітня включно. Якщо хтось не встигне, зробити щеплення можна буде і пізніше.
У нас завжди є вакцина і вакцинація від сказу нашою вакциною – це безкоштовна. Проспект Михайла Грушевського, 180, Чернігівська дільнична лікарня ветеринарної медицини.
Лесі Ігнатенко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.